На телебаченні, у кіно і навіть на сцені сьогодні ми звикли бачити козаків такими, такими або навіть такими. Але започаткував козацьку тему в кінематографі Іван Миколайчук іще тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Він зіграв козака Василя у стрічці Бориса Івченка «Пропала грамота». Та радянська цензура порізала фільм, і на екран він вийшов зовсім у іншому вигляді, ніж замислював автор.
Це був творчий подвиг і людський подвиг, і чоловічий подвиг. Бо о, козак – це е, ідеал чоловіка в Україні. Це приблизно шістдесят-сімдесят відсотків від того матеріалу, який був в первісному варіанті українською мовою. І вийшов він в прокат Радянським Союзом в російському варіанті, який був спотворений страшенно.
Вдруге до історії козацтва у кіно звернулися у дев'яносто другому році, після здобуття Україною незалежності. Це картина «Козаки йдуть» Сергія Омельчука. Для українців фільми про козаків, як для американців вестерни, вічна тема. Щоправда, кажуть експерти, більш глибока та давніша.
Козацька історія – це історія одвічного життя і співіснування в цих степах, драматична, з кров'ю, з біллю, з усіма е, вадами стосунків е, між племенами, але із набагато глибшим змістом, ніж те, що може запропонувати Голлівуд зараз.
Козак – вільна людина. Історично так називали тих, хто робив власний вибір і відповідав за свої вчинки. Сучасна козаччина дещо трансформувалася.
Наша економічна і наша е, почасти політична еліта – це сучасні козаки.
Сучасні козаки – це люди, які свого часу також мали зробити вибір на користь волі і незалежного життя. І від цього нині отримувати плоди.